Брат Андрій закінчить, будь ласка.
Друзі, можна присісти на декілька хвилин. Мені тут якось доручили, певно, прочитати побажання і, можливо, від всієї церкви поздоровити нашого брата. У нього сьогодні ювілей, шістдесят років. Як то добра російська пісня є, «Вместе мы с вами верили, вместе любили, пели, вместе дороги мерили, часто по двое метели». Е, я думаю, що нам було приємно весь цей час служити Богові. І зрозуміло, що ми всі люди не будемо тут співати дифірамби, ми всі вже дуже добре один одного знаємо, але тим не менше брат переходить в такий період. Я хочу прочитати послання апостола Павла Титу, період віку вже такого більш як зрілого і більше до того, що ми називаємо як до старців. І апостол Павло Титу говорить, вчи те, що відповідає здоровому вченню. Тобто Тит говорить, що є речі абсолютно здраві. І от він розподіляє по віковим категоріям, і він перше звертається до старих чоловіків. Я хочу брату Федору залишити, це другий розділ послання Титу. Ти ж говори ти, що відповідає здоровому вченню, щоб старі чоловіки, якими мають бути? Перше, тверезими, поважними, поміркованими, здоровими у вірі, в любові і в терпінні. Хай Бог благословить. Тут повний перелік того, що необхідно. Давайте помолимося за брата, хай його Бог благословить. Дякуємо, наш Господь, що нас з'єднала кров Ісуса Христа, і ми ніколи, певно, не зустрілися, не були би разом, якби не обдаровані були Твоєю милістю. Взагалі це величезне чудо. Прости, що ми часто не помічаємо цих чудес і те, що ми з'єднуємося такі різні за віком, різні за характером, різні за соціальним положенням, різні багато в чому, але єдність ми маємо в Ісусі Христі, в Його спасінні, в Його великій милості, в Його благодаті, як ми сьогодні чули, якою ми обдаровані в улюбленому. І ми дякуємо Тобі за брата Федора, що всі ці роки ми разом могли служити Тобі, Богу живому, що Ти дав йому такий відрізок життя. У нього сьогодні вже такий поважний вік, і Слово Твоє чітко, ясно говорить всім, яким мають бути юнаки. І ми сьогодні читали, яким мають бути старшого віку чоловіки. Благослови його, щоб в нього було бажання в серці відповідати цьому, і щоб в нього ціль була така, щоб цей вік він міг, скільки ти йому відміряв, провести і в присутності Твоєї міг би принести плід і для слави імені Твого, і для користі церкви, народу Твого. Боже, благослови ще фізичним здоров'ям, всім необхідним. Пошли, Боже, більше про те, що ми можемо, люди, попросити. Можливо, щось і він просить, і ми про це не знаємо. Боже, Ти знаєш все, Ти знаєш всі наші бажання, всі наші приховані бажання. Господи, дай відповідь, озвись згори. Ми поклоняємося Тобі, Господь, за ці хвилини, які Ти даруєш, і за те, що і цю справу, і життя брата нашого ми можемо в Твої руки вірити. Поклоняємося Тобі, наш Бог, Отець, і Святий Дух. Амінь. Може, стовпчик пісні якоїсь давайте? Такої хорошої, мажорної.
Щиро дякую. Для мене це.
Федір, може якийсь стоп?
Да, да, вместе.
Да? Давайте, давайте тоді один стовпчик. Ні, російський по пам'яті.
Вместе мы с вами. Щиро дякую. Хай Бог благословить. Благодарю. У мене два слова. Брати і сестри. Часом ми знаєте, хай Бог. Звісно, для мене це слава Господу. Слава Богу, що Господь дарує таку милість. І мені щасливо в тому, що я в такій сім'ї знаходжусь. Браті і сестри, всього хватає. Брат говорив і про це, всього хватає, і бувають трудні хвилини, і взаємопонімання. Но ми знаходимо їх в Господі нашому Ісусі Христі, який смиряє, який допомагає і благословляє. Я щиро дякую за церкву. Дякую, що я в цій церкві знаходжуся і разом з вами. І всіх вас вітаю любов'ю Господа. Благодарю.
Так, ти тепер, Федір, май на увазі. Ти ж чув, що сказано, ти став поважним і маєш бути тверезим. Правильно всі чули?
Я до цього часу був п'яний.
А тепер, брати і сестри, слухайте, що за старців сказано? Не укорять, а що умовлять. Так що Федора більше не укорять і не докать, тільки умовлять.